Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Готовий у нас Шифенг триста п'ятдесят чотири ремінний з кабіною. Кабіна з опаленням, з магнітолою, з колонками, з компресором, з валом відбору потужності. Задні фари по проханню доставляли. Лічильник мотогодин по проханню доставляли. Так, все стандартне. Це вал відбору потужності, передній міст, рычажок, ручний газ, повишена, понижена, стандартна куліса чотири плюс один. Це в нас гідравліка, рычажок, ручничок, тормоз, газ, щеплення, магнітолка стоїть, дворнички, люк, освітлення.
Везде ты был, там так понимаю.
Такий тракторець. тридцять п'ять кінських сил. Передні колеса шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Комбінована панелька. Тут у нас компресор, температура, амперметр, манометр масляний, повороти. Свічки накала немає, просто намальовано. Ближнє світло, дальнє, габарити, стояночний тормоз. Ну, заряд акумулятора показує, коли пропадає. Антенка. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.